Думаю, що багато хто з вас буде робити вибір між цими двома Android-флагманами, тому давайте зацінимо та дізнаємось, чи є сенс переплачувати за S24, чи все ж можна зекономити з Pixel 8. А за S24 подяка магазину Pixophone, в них дійсно неймовірно великий вибір девайсів. По дизайну то однозначно міг би сказати, що S24 мені більше подобається за рахунок своєї меншої ваги і трішки більшої тонкості, але все ж як не крути, завдяки легким скругленням рамки Pixel 8 в моїх руках лежить приємніше, хоча він товстіший та трішки важчий. Також у них обох прекрасні матові рамки, але у S24 є перевага у вигляді матової задньої спинки, бо глянцева спинка Pixel 8 постійно збирає відбитки пальців. Але, як завжди, для людей, які використовують чохли, різниці взагалі не буде. Навіть не дивлячись на те, що виступ з камерами у Pixel більший, але він йде від краю до краю, і це дозволяє йому, перебуваючи на рівній поверхні, не гойдатися при його використанні чи наборі тексту. А от не дивлячись на те, що S24 камери виступають взагалі мінімально, але оскільки вони знаходяться з краєчку корпусу, то на рівній поверхні він буде все ж трішки, але гойдатися. Також особисто для мене вже в який раз повторюю, що плюсом буде розташування клавіш на S24, оскільки мені більш зручно, коли кнопки блокування знаходяться знизу, а качельки гучності зверху. Розташування кнопок як у Pixel мені особисто не є зручним. Я знаю, що серед вас є ті, кому навпаки так більше подобається. Ще перевагою S24 є слот, який підтримує дві фізичні сім-карти. Тобто це може бути або дві фізичні, або одна фізична плюс одна eSIM, або дві eSIM карти. З приводу останнього в мене уточнили і, на жаль, я не мав змоги перевірити особисто, бо не маю двох eSIM карт. Але я знайшов інформацію, що S24, здається, перший Android флагман, який має підтримку двох активних одночасно eSIM карт. Тому сподіваюся, що це правда. В той момент, як у Pixel є підтримка тільки однієї фізичної сім-карти, тобто це може бути одна фізична плюс одна eSIM. А от з приводу активних одночасно двох eSIM, оце от під питанням, знову ж таки не зміг перевірити. Але якщо серед вас, наприклад, є ті, хто перевірили таку можливість на тому ж Pixel 8 чи на Galaxy S24, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Це може бути актуально і важливо для майбутніх власників. По екранах то обох вони на 6,2 дюйми з розширенням Full HD+, і у S24 максимальна яскравість до 2600 ніт, а у Pixel 8 до 2000 ніт, тому на яскравому сонці взагалі немає ніяких проблем для цих екранів. Також вони обоє мають матриці з частотою оновлення до 120 Гц, тільки на S24 це більш прогресивна LTPO матриця, яка вміє більш динамічно змінювати частоту, і це трішечки позитивніше впливає на автономність. Також у обох, можна сказати, це OLED-панелі, а значить, в них присутній шим. І по відгуках з інтернету він у них обох доволі високий, але я особисто до нього не чутливий, тому мої очі ніяких проблем з їхніми екранами не відчувають. Найбільша відмінність у тому, що у S24 екран повністю рівний, і це дозволить полегшити пошук захисту для нього у вигляді плівки чи захисного скла. А у Pixel він з легкими скругленням, і це відповідно ускладнить виконання цієї місії.
Більш детально розповідав у повноцінному огляді на Pixel 8. По динаміках то у обох моделей вони стерео та доволі приємно і гучно грають. Але на мій слух саме по якості і цікавості звучання то S24 трішечки більше подобається. Але саме по гучності то Pixel 8 трішечки гучніший. При цьому у обох баланс по гучності приблизно 60 на 40, тобто нижній динамік грає трішечки гучніше. І що стосується камер, то для початку скажу, що основний і телефотомодулі на S24 доволі гучно калатають. Так, на пікселі основний модуль також чутно, якщо потрясти телефон, але він це робить все ж тихіше, тому майте на увазі, але пам'ятайте, що це в принципі не мало би створити якихось проблем, бо це часто зустрічається у багатьох смартфонів, у когось це гучніше, а у когось тихіше. Також в цьому двобої одразу перемагає S24 за кількістю модулів, оскільки їх у нього три. Основний на 50 мегапікселів, надширокий на 12 мегапікселів та телефотооб'єктив з 3х зумом на 10 мегапікселів. А у Pixel 8 їх два. Основний ширококутний на 50 мегапікселів та додатковий надширококутний на 12 мегапікселів. Але це якраз той момент, коли більша кількість не означає якість. І це якраз та частина порівняння, на якій я призупинив своє бажання замінити Pixel 8 на S24. Чому? Бо що стосується фото, то при поганому освітленні в цілому результат з S24 доволі непогані, поки не починаєш порівнювати з Pixel 8. І тоді помічаєш, що він робить знімки доволі контрастними і в якихось місцях аж занадто, в той момент як Pixel робить їх, на мій погляд, більш приємними, також з більшим динамічним діапазоном та вроді як з меншими шумами. І в цілому для моїх очей картинка з Pixel виходить приємніша. Хоча і Pixel може зачудити якусь дичину з шумами, всі смарти зі своїми приколами. І якщо вам сподобається хоча б навіть маленька частинка цього відео, то буду дуже вдячний за вашу вподобайку та коментар. Це дуже допомагає каналу. А якщо вам приємний загальний контент, який я роблю, то ви можете стати спонсором і підтримати розвиток каналу. Велика подяка тим, хто це вже робить. Ну і тут рівно така ж ситуація, як і у випадку порівняння Pixel 8 з iPhone 15 Pro. Навіть не дивлячись на те, що у S24 також є третій фотомодуль з 3х Zoom, але цифрове приближення Pixel в більшості дає не гірший результат, тому його відсутність не така вже й велика проблема. А що стосується відео, то таке враження, що тут ще більша різниця, і перевага знову ж таки на стороні пікселя, оскільки шумодав у відео на S24 працює більш агресивно, навіть з'їдає більше деталей. Також у обох присутній ефект желе або ghosting від електронної стабілізації, а якщо її вимкнути, і у них є така можливість, то ghosting пропадає, але зображення починає скакати і візуально менш приємне.
хоча і пропадає раніше згаданий ефект желе. Коротше, я був дуже здивований, що не дивлячись на те, що S24 має дійсно багато цікавих фішок, особливо для зйомки відео, але сама якість відео буде програвати Pixel 8. Також цікаво це те, що S24 при виборі 4К 60 кадрів не має змоги перемикатися між модулями, а Pixel 8 може. Ще у Pixel на надширококутному модулі є автофокус, тобто можна робити макро та фото-відео, а на S24 надширококутний модуль без автофокусу, тобто фіксований. А от на фронтальній камері то автофокус присутній у S24 та відсутній у Pixel 8. І говорячи про продуктивність, то тут є радісна новина для майбутніх власників Galaxy S24. Навіть не дивлячись на те, що він на Exynos, то, по-перше, він показує себе приємніше під час гри в PUBG, бо картинка в нього приємніша і плавніша, аніж у Pixel 8, але все одно трішки менш плавно, аніж на iPhone 15 Pro. А по-друге, то він ще й краще показує себе на дистанції, тобто навіть після 1,5 години гри в PUBG плавність та стабільність картинки не змінилася взагалі. І на тій же дистанції Pixel 8 все ж показує трішки частіші просадки, аніж це було на перших 30 хвилинах. А по нагріву, то я би їх оцінив приблизно на 6-7 з 10, це при тривалому геймінгу, тобто вони однаково нагріваються. Але якщо ви не граєте в такі важкі ігри і можете запустити якісь простенькі, чисто щоб вбити час, то ось ця різниця в продуктивності, думаю, вас не має тривожити. При звичайному використанні пристрою у них обох не проявлялися ніякі рандомні нагріви, тільки під час використання на мобільних даних, то вони обоє стають трішки теплими, ніж при використанні на Wi-Fi. S24 приблизно на 3 з 10, а Pixel 8 десь на 4 з 10. Відчувається трішки більш теплим, аніж S24. І у відео порівняння iPhone 15 Pro проти Pixel 8 я оцінив плавність Pixel у 8,5 балів, 15 Pro у 9,5 балів, а даний S24, на мій погляд, відчувається зовсім трішечки плавнішим за Pixel, десь на 8,7 або 8,8 балів, але заокруглимо до 9. По біометричному захисту, то у обох це сканер відбитка пальців, які під екраном. Вони відрізняються технологіями виконання, оскільки у Pixel 8 це оптичний сканер, якому потрібне додаткове світло для того, щоб зісканувати палець, а у S24 ультразвуковий. Відповідно, він використовує ультразвукові хвилі. І дуже добре відчувається перевага ультразвукового сканера у S24. По-перше, він дуже швидко реагує, а по-друге, він готовий до сканування вашого пальця 24/7. Тобто, якщо ви знаєте його розташування, то вам навіть не потрібно засвічувати екран, щоб сканер активувався, і це прям <laughs> дуже прикольно. Також у обох є можливість розблокувати пристрій за допомогою лиця чи обличчя, філологи дайте знати в коментарях. Але для цього в них використовується звичайна фронтальна камера. Тобто при використанні такого способу при поганому освітленні очікувано будуть проблеми з розпізнаванням. Але до своєї фронтальної Google ще прикрутила штучний інтелект, та цим самим вроді як підвищила безпеку, тому навіть надала можливість використовувати такий спосіб розблокування на різних застосунках, в тому числі фінансових, але все одно воно працює рандомно і не всюди. По фішках та нюансах можу сказати, що в самій прошивці Samsung фішок дійсно набагато більше, аніж у голого Android на Pixel. Можете подушнити в коментах, що голий Android – це AOS, але особисто для мене ось ця от перевага в наповненні фішками прошивки Samsung не новина, бо це дійсно так. І як я казав раніше, оболонка Samsung по фішках таке враження, що попереду всіх інших оболонок, та в 90% випадків, якщо щось з'явилося на прошивці Pixel, то це вже десятками років було на прошивці Samsung. Але й з іншої сторони оболонка Samsung і завалена великою кількістю непотрібних штук, і на її фоні якраз оболонка Pixel виглядає більш лаконічно та дійсно легкою. Але на обох цих пристроях стокові лаунчери мені не подобаються через їх обмежений функціонал, і мені доводиться встановлювати Nova Launcher. Також, знову ж таки, що стосується зв'язку на Pixel, то все ж відгуків, що є проблеми в цьому плані, зустрічаються на них частіше, ніж на пристроях Samsung. І в якійсь мірі я вважаю, що це якась диверсія зі сторони Samsung, оскільки модеми зв'язку у Pixel саме від них. Здається, вони Google відсипають якийсь брак. Якщо ви раптом являєтеся власником якогось пікселю або були власниками, особливо десь з версії 6, то обов'язково поділіться у коментах, чи були у вас проблеми зі зв'язком. І дякую тим, хто відписує про те, що у них зі зв'язком все добре. Це якось вирівнює баланс між негативними відгуками. Ну і по автономності, то у S24, не дивлячись на його доволі тонкий та легкий корпус, йому встановили батарею на 4000 мА, а у Pixel батарея майже на 4600, при цьому він товстіший і трішки важчий. І на практиці дійсно відчувається, що Pixel тримає довше, орієнтовно десь від 30 хвилин, і може бути навіть до 1,5 години активного екрану, в залежності, як завжди, від використання. Це помітно як на Wi-Fi, так і при суто мобільних даних. У обох дротова швидка зарядка майже однакова, 25 Вт у S24 проти 27 у Pixel 8, заряджаються приблизно за 1,5 години, і також вони підтримують бездротову зарядку на S24 це 15 Вт, а Pixel 8 на 18 Вт. І також у двох є реверсивна бездротова зарядка, тобто можна буде зарядити ті ж навушники. Коротше, покористувався я Galaxy S24 і спочатку дійсно прям запалився поміняти свій Pixel 8, але дійшовши до порівняння фото та відео, то зрозумів, що поки цього робити не буду. Так, можливо, з оновленнями S24 прокачають в цьому плані, але на даний момент він програє Pixel по цьому параметру. Тому, якщо ви раптом стоїте перед вибором між цими двома пристроями, то сподіваюся, що дане відео було корисним. І найголовніше, не забудьте про донат на ЗСУ.